Шукаєш свою першу автівку і маєш скромний бюджет, знайти хороший апарат в діапазоні трьох тисяч доларів цілком реально.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
У цьому відео я покажу тобі п'ять найкращих варіантів, які реально знайти на авторинку України. Не відра з гайками, а реальні робочі варіанти. Погнали! Номер один. Део Ланос. Так, це Ланос, його хейтять, про нього ходить дуже багато мемів серед спільноти, але він реально кращий за свій цінник. один і п'ять бензин, дешеві запчастини, ГБО встановив і поїхав. Простий як двері, ідеальний для навчання. Такий можна взяти за дві п'ятсот у більш-менш хорошому стані. Другим номером у нас Chevrolet Lacetti. Хочеш виглядати трохи краще за свої гроші, бери Lacetti. Просторий, зручний, класичний варіант як для міста, так і для траси. Так, кузов трохи гниє, але можна знайти живі варіанти. Ціна від двох тисяч вісімсот. Номер три у нас Volkswagen Golf чотири на бензині. Golf чотири – це легенда, надійний, економний, класний варіант, особливо якщо знайти живий бензиновий. Дизелі з пробігами брати не раджу. Ось механіка рулить, за три тисячі можна знайти щось невбите. На четвертій позиції Шкода Фабія перша, один і чотири бензин. Шкода – це Volkswagen, але дешевше. Фабія першого покоління – класна альтернатива Гольфу. Бензинові мотори надійні, кузов оцинкований, дуже економна та зручна в місті. Вкластись можна в дві п'ятсот — дві дев'ятсот. Ну і останній в нас Renault Megane перший, рестайлінговий на бензині. Якщо хочеш трохи більше комфорту, глянь на Megane перший після рестайлу один і чотири або один і шість, бензин, механіка, без надмірностей. Рідше гніє, ніж Clio, і має непогану шумку. Ну і цінник в нього від двох тисяч сімсот. Ну і останні поради. Коли ви шукаєте авто до трьох тисяч, головне не дизайн, а технічний стан. Бери з собою толкового майстра, перевіряй по ВІН-коду та роби тест-драйв. А якщо ще й знайдеш варіант з ГБО, це буде мінус витрати на паливо. Ну і як висновок, кожна з цих машин перевірена часом. Хочеш більше бюджетних добірок? Напиши в коментарях свою ціну, і я зберу для тебе нову добірку. Підпишись на канал і влупи дзвіночок, далі буде ще цікавіше.